Слава Україні! 19 вересня, п'ятниця. Пропонуємо вам провести цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Маю 5 хвилин, аби розповісти вам про головні події країни та області. У ніч на 19 вересня противник випустив 86 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів із різних напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 71 ворожий БПЛА. Зафіксовано влучання 15 ударних БПЛА на 6 локаціях, а також падіння збитих на 2 локаціях. Авіаудар по Костянтинівці, загинуло 5 мирних жителів. 18 вересня російська армія скинула бомбу ФАБ-250 на житловий сектор міста. На місці удару працювали поліцейські. Внаслідок атаки загинули 5 людей. Дві жінки 62 і 65 років та троє чоловіків 65, 67 та 74 років. Пошкоджено 4 багатоквартирні будинки. 82 тисячі доларів за допомогу у перетині кордону у Києві поліція затримала організатора схеми. Підозрюваний сприяв в отриманні клієнтами військово-облікових документів та доставці до державного кордону. Використовуючи корумповані зв'язки у ТЦК та СП столиці та лікувальних закладах, фігурант забезпечував клієнтів документами із медичним діагнозом, який надалі надавав змогу зняття їх з розшуку або військового обліку. Також на особистому автотранспорті перевозив клієнтів до державного кордону для незаконного перетину поза пунктами пропуску до Республіки Молдова. Нині йому оголошено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. 19 вересня у Старокостянтинівській громаді прощаються із захисником України, старшим солдатом Баском Богданом Юрійовичем, 1994 року народження. Богдан, який вважався зниклим безвісти, загинув 29 січня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Янтарне Покровського району Донецької області. Полеглого воїна поховають на міському кладовищі міста Старокостянтинів. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним.
Поліцейські Кам'янеччини розшукують 16-річну Жолобанюк Крістіну Сергіївну, жительку селища Нова Ушиця. 11 вересня дівчина поїхала у місто Хмельницький та досі не повернулася. Прикмети: зріст 174 сантиметри, худорлява, волосся біляве, довге, очі карі, нарощені вії. Могла бути одягнена у чорні джинси, білий светр та білі кросівки. Мала із собою жіночу сумку чорного кольору. Також дівчина носить на шиї пов'язку чорного кольору із хрестом. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування зниклої Крістіни Жолобанюк, просимо повідомити на лінію 102 або ж за телефоном 098 125 08 00. У Хмельницькому під час пожежі надзвичайники врятували чоловіка. 18 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Майборського. На третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку виникло займання балкону. Під час розвідки та гасіння пожежі у квартирі рятувальники виявили 46-річного чоловіка, якого евакуювали на свіже повітря та передали працівникам медичної служби. Пожежу ліквідовано, причина виникнення наразі встановлюється. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 548 повідомлень про події та правопорушення, із них 123 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 119 адміністративних протоколів, з них 12 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 3 дорожньо-транспортних пригоди, в них 3 людини отримали тілесні ушкодження, а також 14 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 625 повідомлень від мешканців області. За прогнозами синоптиків, сьогодні на території області нас очікує мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме 11 градусів тепла, вдень максимально прогріється до 22 градусів тепла. У Хмельницькому вночі прогнозують 9 градусів тепла з позначкою плюс, вдень 21 градус тепла. Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Більше про головні події країни та області ви можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Дякую за довіру. Побачимось.